Рівно 233 роки тому, 1 серпня 1792 року, Давид Гурамішвілі завершив свій земний шлях у Миргороді, де провів останні 32 роки життя. Музей імені Давида Гурамішвілі цього дня об'єднав навколо себе однодумців, діячів культури та небайдужих громадян. Усі вони зібралися, щоб вшанувати пам'ять видатного грузинського поета, чия доля тісно переплелася з українською землею. Урочистості, щирі слова, поетичні рядки – усе це стало даниною шани людині, яка залишила по собі безсмертне слово. Учасники заходу вшанували поета церемоніальною процесією та поклали квіти до його пам'ятника на цвинтарі імені Давида Гурамішвілі.
233 роки тому, 1 серпня, загинув класик грузинської літератури, шанований нами Давид Гурамішвілі. Миргородці, зокрема Полтавська область, свято шанують пам'ять про нашого поета. Сьогодні в нас урочистості покладання квітів до підніжжя пам'ятника поету.
Доля тісно пов'язала Гурамішвілі з Миргородом, і вже понад 2 століття миргородська земля трепетно зберігає прах великого сина грузинського народу. Саме тут, на Миргородщині, з'явилася на світ його Давитіані, поетичне дитя, його гордість, книга, яку він залишив нащадкам. У ній багато зразків щемливої та щирої поезії.
Давиде великий грузинський співець, ти душу і серце віддав Україні. Такий, як в житті, поетичний, стрімкий, ти слухаєш вранці птахів стоголосся.
Одним із найвишуканіших ліричних творів Давида Гурамішвілі є вірш «Зубівка», створений на основі української народної пісні «Козак. Душа правдива». Цей твір вважається справжнім шедевром грузинської любовної поезії XVIII століття і надихає митців присвячувати йому власні поезії.
Рядки строкаті на сторінці білій складалися поемою життя, яку писав Давид Гурамішвілі для Грузії, для нас, для майбуття.
Образ української жінки, змальований у Зубівці, набув особливої глибини та поетичної сили, ставши одним із найяскравіших і найдушевніших у грузинській літературі. Саме історія цього кохання лягла в основу найпроникливішої ліричної поезії Давида Гурамішвілі.
Я пишаюся тим, що я проживаю в селі Зубівка, там жив видатний письменник грузинський Давид Гурамішвілі. Я ще пишаюся, що я учився в школі імені Давида Гурамішвілі. І так доля склалася, те, що я почав працювати в музеї Давида Гурамішвілі. Дуже щемлива ця дата і дуже я радий, те, що пам'ятають про такого гарного письменника Давида Гурамішвілі. Я перед сном буває його перечитую його тексти.
Мені в Зубівку особливо, бо це ж моє село, і дуже радий те, що в честь мого села він написав твір свій.
Сьогодні літературно-меморіальний музей Давида Гурамішвілі є не лише осередком пам'яті великого грузинського поета, а й платформою для сучасного слова. Музей тісно співпрацює з мистецькими громадськими організаціями, активно діють місцеві літературні та театральні гуртки, які використовують музейний простір як майданчик для творчого зростання, популяризації поезії та підтримки молодіжних ініціатив у сфері мистецтва.
Наше Миргородське літературне об'єднання «Дієслово» уже протягом багатьох років співпрацює із літературно-меморіальним музеєм Давидом Гурамішвілі. І саме під цим дахом ми маємо можливість збиратися, ділитися творчими здобутками. Ми безмежно вдячні, що завдяки співпраці із співробітниками музею ми маємо таку змогу організовувати наші творчі зустрічі, проводити презентації альманаху, проводити презентації нових збірок наших учасників, ну і проводити різні виставки. Взагалі, всі учасники літературного об'єднання «Дієслово» активно співпрацюють з музеєм і завжди з величезним задоволенням приймають участь у всіх заходах, які проводяться музеєм.
Зберегти пам'ять про поета означає передати його образ новим поколінням через мистецтво. Уже кілька років поспіль на культурних подіях, присвячених Давиду Гурамішвілі, бере участь поет, художник і драматург Сергій Кузнєцов. Він добре знаний не лише як автор, а й як виконавець ролі самого Гурамішвілі у театралізованих літературних дійствах, що відбуваються в музеї.
Я вважаю Давида Гурамішвілі за дійсно видатного грузинського поета. Я перечитав в обох перекладах, і українською мовою, і російською, всі його вірші і маю право на особисту думку. Я таки дійсно вважаю, що це дуже цікавий і видатний поет грузини. Я вважаю за особисту честь, яка полягає в тому, що мені вже кілька років довіряють зіграти його світлий образ. То залюбки беру участь у заходах такого типу.
Творчість Гурамішвілі і досі надихає митців та культурну спільноту. Саме його постать стала поштовхом до активного розвитку музейного простору як сучасного культурного центру.
Цей рік дуже значимий для нашого музея, зокрема, і значимий дуже на важливі події. 120 років початківцю нашого музею, шанованому Івану Гурину. В цьому році 350 років Давиду Гурамішвілі, 56 років нашому музею. І найголовніша подія, і трансформаційна також для нас вона – це відкриття нашого нового центру Камарджоба. І взагалі ми звикли, що Камарджоба – це грузинське привітання і воно значить доброго дня. Але насправді воно значить перемоги тобі. Тож ми бажаємо всім нам перемоги.
Постать Давида Гурамішвілі залишається містком між культурами, епохами та поколіннями. Його поезія, сповнена любові до України і Грузії, оживає в мистецтві, театральних постановках, у серцях шанувальників і відвідувачів музею. Саме тут, у Миргороді, збереження пам'яті про поета стало не лише даниною минулому, а й натхненням для сучасності.